Жителі Прикарпаття допомагають українським солдатам не тільки продуктами. У гірському селі Пістинь на схід сьогодні відправили бронетранспортер. Його колись купив і повністю відремонтував місцевий підприємець Петро Третяк. А тепер задарма і без краплі жалю попрощався з улюбленою машиною.
Коли армія валилася так, дуже багато підприємців повикуповували, не дали їм порізати цю техніку і так далі.
Свою першу бойову машину Петро Третяк купив торік для господарства. Каже, буквально врятував її від порізки на металобрухт. На 90% вона була знищена.
Він був підрозкомплектований і чуть не пішов під порізку. А так як я займаюся реставрацією різної техніки, я придбав його для себе.
За півтора місяці в бойову машину вдихнули нове життя. Для цього автомеханік Михайло Мироняк навіть закинув свою основну роботу. До цього працював далекобійником.
Ну, він повністю був недіючий, скажімо так. О. Ну, по мірі можливості, що в наших силах, ми встановили. Капітальний ремонт двигуна, електрообладнання відновили, коробки передивились, поміняли масла.
На ремонт старенького бронетранспортера знадобилося чимало зусиль, часу і, звичайно ж, грошей. Скільки? Власник скромно замовчує.
Не у грошах справа, не у грошах. Від чистого серця віддаю на допомогу.
Допомогти військовим підприємець вирішив відразу після революційних подій на Майдані і радить це зробити усім власникам бойових машин, а таких в Україні чимало. Його БТР готовий до війни на 90%, залишилося лише трохи доукомплектувати. Цим уже будуть займатися військові. Вони впевнені, там на війні машина врятує не одне життя.
Він буде переправлений на схід, буде брати участь у зоні АТО. Я думаю, що він збереже багато життів. Я думаю, що така частина, така техніка, яка йде від народу, у нас ще більше, більше, більше допомагає нашим солдатам і офіцерам воювати.
На схід БТР відправиться не порожній. Машину наповнили під зав'язку продуктами харчування та необхідними товарами. Гуманітарну допомогу збирали усім світом.
Все-все. Тушонки, цукор, макарони, рис, що душа бажає, що хтось сало, і, ну, всяке, всяке різне.
Надіслати унікальний вантаж зібралися теж усім селом. За традицією машину освятив священник.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
На спецтехніці БТР з гірського села відправили до Івано-Франківська.
Дуже дякую Петру Миколайовичу Третяку, який надав цей БТР, і найближчим часом і гуманітарна допомога, і спецзасоби захисту наших бійців разом з цим БТРом вирушать на схід в зону АТО.
В зону бойових дій найімовірніше машину відправлять завтра. Яскравий бронетранспортер планують передати бійцям спецпідрозділу «Айдар».